Бійку, яка трапилася напередодні біля управління містобудування та архітектури, обговорювали сьогодні на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Так, доступ до, до приміщення територіальної громади блокували представники замовника Попов Олег Миколайович та запрошені ним тітушки, серед яких був член збірної України з вільної боротьби.
Присутні переглянули відео, на якому представники забудовника А Т Б б'ють громадських активістів, та вирішили – громадські слухання треба перенести на невизначений термін.
На данный момент вчерашний инцидент показал, что, к сожалению, в, в городе Житомире с этой компанией, вернее, с теми людьми, которые ее здесь представляют, это невозможно. Поэтому сегодня мы направили письма с указанием конкретных фамилий: прокуратура, милиция, эс бэ у, для того, чтобы они дали оценку произошедшему вчера. Я думаю, что общественное слушание мы проведем тогда, когда мы их действительно нормально подготовим, и общественность города действительно скажет, должен, должен быть объект в этом месте или он не должен.
Насамперед має упасти указу.
Активісти розповідають, після бійки відразу звернулися до міліції.
І коли нас били, навіть ті люди, які били професіонали, навіть будучи професіоналами, вони били за спини. Мене, особисто мене ударили після того, як я впав, ударили ногою, можливо, ногою я, я не бачив, в ребра. Ми знімали побої, там рентген робили, у нас там, мабуть, є якісь там або перелам, або якісь там забої там в районі ребер.
Це кричущий факт, який потребує дійсно розслідування правоохоронними органами. А це фактично блокування доступу до установ комунальної власності, силовими методами недопущення простих громадян на ті дії, які відбуваються і стосуються кожного громадяна, громадянина, кожного жителя Житомира.
У міліції кажуть, у ході досудового розслідування з'ясовують обставини справи і вивчають відеодокази.
Вказана інформація зареєстрована до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шість, частина три Кримінального кодексу України. А саме хуліганство поєднане з опором громадянину, який припиняє хуліганські дії. Мається відеозапис, маються свідчення свідків, які були присутні при вказаних подіях. Особи не всі, однак встановлені. Наразі тривають заходи, спрямовані на встановлення їх місця знаходження.
Якщо провину доведуть, кривдникам загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі.